Проїзна картка «Галка» не в гаманці, а безпосередньо у телефоні. Таку зручну програму буде створено для потенційних пасажирів комунального транспорту.
На базовому етапі буде чотири основні функції, які ну, і будуть складати базовий функціонал смарт-міста. Перша функція – це кожен громадянин побачить свою, зможе підключити свою картку «Галка» в додаток, бачити її баланс, бачити виписку по цій картці і буде мати можливість поповнення її. Другий функціонал – це буде безпосередньо для також мешканців міста, але це вже буде більше для водіїв міста. Вони зможуть зручно в один клік оплатити паркування, чи якщо вони не оплатили його, зручно в один клік сплатити штраф за неоплату паркування. Третій функціонал дуже важливий для міста – це безпосередньо комунікація містян з містом. Це буде вкладка «Новини» та інформація від міста, яка буде безпосередньо надходити в додаток, і громадяни будуть отримувати сповіщення. Також в цьому, в рамках цього функціоналу буде реалізована взаємодія з місцевими ЦНАПами, де можна буде подати якісь базові заявки для взаємодії і для назначення зустрічі і так далі. І четвертий функціонал – це безпосередньо сплата усіх комунальних послуг, які насправді вже є наразі, але вони будуть набагато більш зручними, переосмислені, вони будуть зроблені в рамках єдиної квитанції для того, щоб кожен громадянин, ввівши, ввівши там свою звичайну адресу, міг побачити усі свої платежі, які йому наразі потрібно до сплати.
Івано-Франківськ стане одним з перших міст в Україні, де пластикова картка «Галка» перетвориться на віртуальну. Це не просто розширення функціоналу, а крок до універсального мобільного застосунку, який об'єднує транспортні послуги з іншими не менш корисними функціями.
Ми очікуємо, що будемо ну, або перші, або одні з перших в Україні, в яких, власне, переведемо картку з пластикової віртуальну. Оскільки ми, якщо можна так сказати, боремося з тим, щоб зменшити кількість валідацій саме банківськими картками, то а основною перевагою, чому люди до сих пір дуже активно використовують банківські картки, є те, що вони є в телефоні, і, відповідно, це зручніше. Ми очікуємо, що коли картка «Галка» з'явиться в телефоні, то це буде, відповідно, зручніше, це дешевше, ніж користуватися банківськими картками. І, відповідно, ми зможемо перевести якусь частину людей, які активно користуються банком, перевести на транспортну картку.
Підписано відповідний меморандум із компанією-розробником додатків «Електронна картка «Галка» у смартфоні. Таке сучасне рішення має поліпшити комфорт пасажирських перевезень в Івано-Франківську. Михайло Березень, Денис Сатановський. Новини на Вежі.